Да, етика – це наука про мораль. Тобто в якійсь мірі, да, тут є якийсь певний синонімізм, да. Але етичність як зовнішнє проявлення внутрішніх цінностей. Бо ми не можемо знати, які ми люди, поки ми з іншими не перетинаємось. От би жили ми на безлюдному острові всі, невідомо було б, як ми себе поводимо, як ми взаємодіємо, як ми комунікуємо. І тільки зіштовхуючись, як Олександр Семенович Філоненко каже, з тим іншим, це ж не про іншого, це ж про нас. Який я, яка я, от зіштовхувати. Тому етичність більше зовнішнє проявлення наших внутрішніх моральних якихось правил і цінностей.
Ну так плавно перейшли до етикету. Як вони перетікають один в одне? Етикет – це проявлення етики, да, практичне вже, якісь ритуали, правила.
Так, я би порівняла таку от аналогію. Ті, хто кермують авто, знають, що є правила дорожнього руху. Так? І якщо їх не дотримуватися, на дорозі буде хаос, будуть зіштовхування, дорожньо-транспортні пригоди і так далі. Так, може бути хтось інший, але знову ж таки він не дотримався, чи вона не дотримався правил. Етикет допомагає нам теж мати правила, але не на дорозі, а в повсякденному житті. Там може бути діловий етикет, може бути щоденно-побутовий, може бути сімейний, так як ми себе проявляємо. Але корінь етикету буде заходити теж в цих два принципи, які я сказала трошечки вище. Це повага до себе, до того, кого я спілкуюсь, і вміння не заганяти людину в глухий кут. Можна туди ще трошечки додати про це вміння красиво вийти з будь-якої ситуації. Ну, це трошки перегукується з незаганянням в глухий кут.